Доброго здоров'я, пані і панове! Категорично і з великим задоволенням я вас, по-перше, вітаю традиційно на каналі Василь Климчук, а по-друге, я вас вітаю із а, роком, який вже настав, дві тисячі двадцять третій. І е, хочу побажати і собі, і вам, і моїй родині, і вашим родинам усього найкращого в цьому році, і здоров'я, перемог, і найголовніше перемоги. Ми всі на своїх місцях всі робимо для того, щоб якомога швидше наблизити, дійти до цього моменту. І святом, з Новим роком, друзі, да, і сьогодні ще й перше січня, такий фантастичний день, ну, в тому плані, що Степана Андрійовича Бандери сьогодні день народження, і так по-різному можна було говорити, да, але українці, бендерівці, да, але бачите, що найбільш вдалим агітатором якраз за ідеї Степана Бандери став Путлер, який, ну, фактично за кілька місяців перетворив тотальну більшість українців на бендерівців. Ну, так вже сталося. Ну і теж відзначили, що трохи пізніше, аніж за всяк час, я роблю відео, просто, ну, новорічна ніч можна було б уявити, там гуляли десь там, те се, в нас, як завжди, дочекалися президента, підняли келих за державу, за президента, за родини, за свої, за здоров'я і за те, щоб той здох. Ну, всі розуміють, про кого мова, а, а потім лише за П П О тут в столиці. От точно не треба було в нас салюти, ми все чули і кожного разу слава П П О, слава П П О, слава П П О. Да, і з іншого боку ще фіксували, що насправді енергетики дотрималися свого слова по, по всій практично території України, за винятком хіба що Херсона, але про це окремо. І от що Укренерго на цей день говорить, що кацапські атаки на енергосистему України теоретично лише, але можуть спричинити блекаут, але вже теоретично, ми вже менше в практичній площині про це говоримо. Проте на практиці така ймовірна, ймовірність досить низька. А теоретично може загрожувати, на практиці я не бачу такої небезпеки зараз, це пан Кудрицький, а очільник Укренерго, говорить, я вважаю, що найгірше ми вже пройшли з цими атаками ракетними, я дуже на це сподіваюся. Динаміка цих атак і ефект від тих атак показує, що кацапи мають все менше і меншу здатність. Ми це теж з вами відзеркалюємо, але, знаєте, кожна повітряна тривога, кожний там старт ракет з якоїсь там акваторії Каспійського моря все одно, знаєте, хвилювання приносить. За його словами, енергетики навчилися готуватися до ймовірних атак ворога. Пан Кудрицький вважає, що кацапська воєнщина на полі бою з українською енергосистемою мало що може продемонструвати. Ну, значить, що ми підготовлені вже, якщо такими слова говоримо, пам'ятаєте, на початку грудня зовсім інша була риторика. Мені здається, що цей атакувальний потенціал буде все більш вичерпуватися. Я впевнений, що кацапи, які зараз програють на звичайному фронті, на енергетичному фронті а, теж програють. Е, позитив, звичайно, але є і а, точкові моменти. Сьогоднішня доба, ніч, ранок, от якраз кацапи залишили Херсон, як я вже говорив, і сусідні населені пункти фактично без світла.
Поцілили вони в об'єкт критичної інфраструктури, без електропостачання залишилися центр міста, мікрорайон Х Б К, Білозерка, Камишан, там інші села. Хоча перед тим вже практично весь Херсон був заживлений струмом, а так само, як і багато відсотків помешкань були із теплом. Але бачите, кацапи, вони ж якраз чим гірше людям, тим їм краще насправді. При тому, що от я вже згадую про ці тости наші до Київ, Київ до п'ятої ранку, да, до п'ятої ранку фактично чотири п'ятдесят два, там, здається, пішли відбої по столиці, да, але якраз, ну, суха статистика. В ніч з тридцять першого грудня двадцять другого року на перше січня двадцять третього кацапи атакували Україну безпілотниками «Камікадзе» «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» категорично іранського виробництва. В результаті бойової роботи протиповітряною обороною повітряних сил е, взаємодії з П П О інших складових сил оборони України знищено сорок п'ять ударних безпілотників. А, причому в минулому році, е, ну якщо говорити, що ще, ще там стрілка годинників не перейшла дванадцять, е, то... М- їх було тринадцять, а вже в цьому році тридцять два. Так що і зіпсувати свято українцям не вийшло, хоча все це ми прекрасно з вами чули. І фантастичні такі бомбосховищі атмосфери, і люди співали. А в Кацапстані я бачив там реляцію, уявіть, вони в бомбосховищі з просека всі пішли. А з чим ми маємо піти? І співали там пісень обов'язково. Що стосується подробиць нічної атаки безпілотників на Київщину, значить, це офіційні дані від Київської міської і обласної військових адміністрацій. Кацапи вчергове цілились в об'єкти енергетичної інфраструктури, ми не сумніваємося, оце ці всі про вкрадене Різдво, про вкрадений Новий рік, про а, погасити Україну. Так, але на Київщині, на жаль, було одне влучання, ну, пошкодження, принаймні, пишуть об'єкти інфраструктури. Поки що не зрозуміло з цих повідомлень, чи безпосередньо шахід туди залетів, куди саме залетів, чи це уламки насправді приземлилися. В районі Києва було виявлено тридцять дві повітряних цілі, усі тридцять дві були знищені. Ну, принаймні на той момент, коли я записую це відео, в столиці там на одній з колій станції метро «Гідропарк», це Святошинська броварська лінія, виявили предмет, схожий на уламок ракети. Ну і, звичайно, там до станції Лісова, Дніпро призупинені. На місці там працює вибухотехнічна служба, але я думаю, що коли ви вже це відео дивитеся, вже можна і користуватися, я думаю, що метрополітеном в цьому зв'язку. Так от, міська адміністрація говорить так, що над столицею збили якраз конкретно над столицею двадцять три повітряні цілі, при тому, що в Дніпровському районі, окрім от тих, ну, у нас Дніпровський район, він великий, там Дарницький, ну, на рейках ракета, а в Дніпровському районі зафіксовані уламки ракети на проїжджій частині. І якраз в Дніпровському районі, мені так здається, <laughs> були найпотужнішими вибухами. Але, знаєте, такий в нас от в киян Новий рік був, бо е, Одеса свого часу показала, як вони можуть зустрічати Путлера з його ракетами. Сьогодні, ну да, це вже сьогодні Київ відзначився, бо кожен вибух, я ж кажу, то за П П О супроводжувався «Слава Україні», гімн співали, про Путіна розказували, кричалки. От я, і, і ці, не, не знаю, хто там вони, печерні якісь тварюки прийшли визволяти нас, від чого нас визволяти. Да, але супер. На жаль, Дніпропетровщина, теж треба говорити, що цієї ночі атакували Дніпропетровщину. Ви знаєте, як там намащено, от вони туди все. Кацапи вмисно били по житлових кварталах якраз в святкові години градами і важкою артилерією. Таке враження, що ну, цей Суровікін, якого там Путлер вчора чимось там нагороджував, якимось орденом, а, ну, це його, не знаю, чи вже не тактика, це, напевно, стратегія. Це стратегія гатити по цивільній інфраструктурі. В Нікополь прилетіло щонайменше двадцять снарядів. Один з них спричинив займання в дев'ятоповерхівці. сорокавосьмирічна жінка отримала осколкове опікове, опікове поранення очей. Її доправили до лікарні. Треба віддати теж належно наше П П О, якщо повертатися до столиці, бо в нас вчора найбільш така концентрована була атака. Здається, ну, з цього моменту з шахедів ніхто не постраждав, тому що трошки раніше, ви ж пам'ятаєте, да, що було якраз ракетна навала, причому дуже серйозна. Хтось може говорити, що дійсно не так вправно відпрацювала протиповітряна оборона проти, по, по, по тим ракетам, але, знаєте, я вам чесно скажу, що з'явилися іскандери. Це балістика. А якраз от Миколаїв, прильоти були іскандерами. Це вже сьогодні написав якраз очільник Миколаївської обласної військової адміністрації. Але знаєте, що балістика поки що не те, щоб повністю не піддається, але має набагато більше можливостей, аніж оці ікс сто один, ікс п'ятдесят п'ять в протистоянні з нашою протиповітряною системою. Їм легше її прошивати. Так от, я і кажу, що ця статистика переважно залежить від того, що кацапи почали використовувати іскандери. Це вже якби пішли вони в закрома родини, причому дуже глибоко. От е, головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний каже, що держава-терористка Сапстан знову завдала масованого ракетного удару по цивільним об'єктам нашої країни. Попередньо противник здійснив пуски більше двадцяти крилатих ракет повітряного базування і застосування стратегічних бомбардувальників Ту п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять М С з акваторії Каспійського моря і ракетних комплексів наземного базування. Засобами і силами нашої протиповітряної оборони знищено дванадцять ракет. Тобто було двадцять, знищило дванадцять. шість в межах Київщини, п'ять Житомирщини і одна Хмельницької областей. Хоча в, в, на цих територіях були прильоти, те, що ви всі прекрасно знаєте. Як сказав Залужний, тримаймося, нас не зламати, перемога буде за нами. Звичайно, що долетіло до Києва вчора теж багато, ну якби вони, столиця України, вони сюди все і направляють. Ну, на, на, наслідки такі от уточнені на сьогоднішній день і ранок, що знищено сім повітряних цілей ворога, уламками ракет пошкоджено цивільну інфраструктуру і майно українців. На жаль, одна людина загинула, двадцять людей дістали поранення, причому там чотирнадцять ушпиталили одразу. Серед них одна людина у вкрай важкому стані. Ну, на сьогоднішній ранок, от поки ця інформація, там журналіст із Японії постраждав. Тепер в Японії точно будуть знати все про Кацапстан. Думаю, що достеменно там готель, ну, всі плюс-мінус, хто кияни, розуміють, в яку частину це прилетіло і куди воно летіло по маршруту, якщо так можна було би прокласти далі. Якраз там, де знаходиться центр прийняття рішень наших. Давайте не будемо прямо і не соромитися говорити. При тому, що збиття відбулося, ну, можливо, за там кілометр півтора, напевно, якщо так по прямій дивитися. І оці от уламки, цю, цей готель, плюс вибух спричинив вибиття шиб, шибок, шибки полетіли в Палаці Україна, причому з не з фасадної, а з тильної сторони, де службові входи. Ну, хто плюс-мінус теж розуміє, про що говорить, це там, де Укрзалізниця, от на тому п'ятачку, офіс і там міська прокуратура. <clears throat> Ну, далі Святошинський район пошкоджено будівлю стадіону «Темп» і теж прилеглі будинки, на жаль, друзі. Да. Реакція світу поки що, тож, от кажу, на цей момент я її не бачу, можливо, що щось буде до вечора, але якраз Міністерство закордонних справ України, пан Дмитро Кулеба, каже так, що ракетний удар кацапів навмисно був націлений на житлові райони. Цього разу масовий ракетний удар кацапів навмисно йшов навіть не на енергетичну інфраструктуру ракети. Військовий злочинець Путлер зустрічає новий рік убивствами людей. Також пан Кулеба в черговий раз підкреслив, що Кацапстан має бути вигнаний з свого місця в Раді безпеки ООН, яке займає незаконно. Що стосується короткого змісту вмісту останньої доби, себто той фундамент, на якому там будемо будувати цеглинки. Сьогодні, напевно, там першого січня ще будуть рухатися, хоча, бачите, рухаються так, що соромно навіть ресторану Тарасу Бульба в Москві, який сьогодні вранці загорівся. Там корчма, Тарас Бульба, вже він не може витримати вже свого перебування свого в центрі Кацапстану. Хоча інші можуть витримати, он Повалій так яскраво червону руту на цьому голубому огоньку видавала, що просто навіть слово соромно не хочу використовувати, але ну кожна людина, бачите, обирає свої напрями. Але е, сьогоднішня доба. Кацапські сили завдали ще одного раунду, як ми тільки що говорили, як ракетних ударів по е, критично важливій інфраструктурі, але з меншою інтенсивністю порівняно з раніше, е, раніше масованими ударами. Україна і Кацапстан вчора обмінялися полоненими, але розійшлися в підрахунках в їх кількості. Ми заявляли просто сорок людей. тридцять першого грудня кацапи продовжували обмежені контратаки, щоб відновити втрачені позиції на лінії Сватове-Кремінна. Чим закінчилося, дочекайте, зараз розкажу.
тридцять першого грудня кацапи продовжували наступальні дії Бахмут, Авдіївка, Донецьк. двадцять дев'ятого грудня Запорізька атомна електростанція, і до сьогоднішнього дня ніяких новин в цьому плані немає, втратила зв'язок з останньою резервною лінією електропередач, а що її живила, працюють генератори. Ну там на п'ятнадцять днів генератори, вже кілька разів такі моменти були. Кацапські сили продовжують операції на сході Запорізької області і на південному напрямі. Міністр оборони України пан Резніков заявив тридцять першого грудня, що Кремль планує закрити свої кордони для чоловіків, оголосити воєнний стан і розпочати чергову хвилю мобілізації через тиждень або близько того, при тому, що ще пан Резніков в мене в телеграм-каналі Василь Климчук, можете подивитися, він писав листа Святому Миколаю, Санта-Клаусу про наше побажання на двадцять третій рік в контексті кількості і номенклатури сучасного озброєння. Кацапська окупаційна влада продовжує посилювати репресії на окупованих територіях у відповідь на дії українських партизан. Кацапська окупаційна влада продовжує створювати нестерпні умови життя для мешканців окупованих територій. Для чого вони це роблять, ми прекрасно знаємо. Для того, щоб звільнити житлові площі, аби туди завести чмобіків, які закінчують свою підготовку зараз на певних полігонах в Кацапстані і в Білорусі. Ну а на полігони завести нових чмобіків, яких будуть мобілізувати, от згідно інформації нашого Міністерства оборони, вже найближчим часом. Тепер гаряча фаза і безпосередньо поле битви. А тридцять першого грудня Сили оборони України відбили атаки кацапів в районах дев'яти населених пунктів. Це реляція Генштабу Збройних сил України. А супротивник завдав тридцять один ракетний, дванадцять авіаційних ударів, здійснив понад сімдесят обстрілів з ракетних систем залпового вогню, постраждали. А цивільна інфраструктура: Чернігівщина, Сумщина, Київщина, Хмельниччина, Донеччина, Запоріжжя, Миколаївщина і Херсонщина. Інформацію щодо жертв, ну, остаточно, бо ми так точково з вами знаємо, але узагальнять, напевно, теж до вечора, бо зараз цей процес відбувається. Це Генштаб говорить Збройних сил України. А, і якраз у відповідь лунають, звичайно, акорди святкові від наших військових. За останній тиждень от якраз верифікована інформація, до лікарні Біловодська, це на Луганщині, було доставлено біля трьохсот п'ятдесяти поранених кацапів. Ну і також відомо, що тридцятого грудня в Запорізькій області втрати кацапів склало до ста шістдесяти пораненими, скільки вбитих ще невідомо, так що теж чекаємо. Крім того, на цьому напряму була знищена десять одиниць ворожої техніки різних типів. Ну і от цифри стосовно загиблих ми будемо бачити з вами в цих табличках. Але дуже стрімко, дуже стрімко, сто десять, я думаю, наступного тижня просто сто десять тисяч. Хоча що, Путлеру все одно. Тепер щодо Сватова і Кремінна. От це Інститут дослідження війни якраз на цей ранок так дає свою позицію. Збройні сили України не дають кацапам повернути втрачені позиції під Сватовом і Кремінною. А ті намагаються. Водночас кацапи повідомляють, і ми це теж чули, про атаку безпілотників в Криму. В який спосіб? Бо місцеві телеграм-канали Повідомляли, що кацапські засоби П П О в окупованому е, кацапами Криму е, були дуже активні якраз тридцять першого грудня. Там місцеві канали теж повідомляють, що вибухи в якомусь невстановленому місті в Криму і якісь там відео були, дим в небі, ну, очевидно, від роботи П П О. Ну і стверджують кацапські воєнні кореспонденти, що кацапські сили збили невстановлену, <laughs> безліч, немерено, невстановлену кількість українських безпілотних літальних апаратів поблизу окупованого Джанкоя. Теж ця інформація не верифікована, так само, як і остаточно не верифікована інформація, що відбувалося в Білгородській області. Тим паче, знаєте, як написали там кацапські пабліки, ну, всі ці розмови, що вибухи в Санкт-Петербурзі, вибухи в Москві, там ще десь, це все ерунда. А просто, ну, як завжди, як ми вже звикли, значить, це Білгородська, да, там є вибухи, а там, ну, тобто вони вже звикають, що в Білгородській Народній Республіці є вибухи і пожежа в, на території, там, в Ростові-на-Дону, тамтешньої атомної електростанції. Що це було, теж наразі невідомо. Але фактаж якраз от і, і псошка наша стосовно того, що там скрізь по Кацапстану палає, да, це і псошка абсолютно, але я це теж не розганяв, я бачу, що всі порядні, якби всі, всі все розуміли, але для кацапів було важливо, звичайно, це все почитати. Знаю, що кацапи мій ресурс не читають, тому і не було сенсу в цьому брати участь. Тепер стосовно потенціалу. Ми ще сьогодні будемо багато говорити про плани і бачення, візію таку на дві тисячі двадцять третій рік. Ну, такий день можна і плани, да, будувати. Так от, якраз зазначається, що кацапські сили виснажують свої запаси артилерійських боєприпасів. Це якраз як маховик такий набирає, набирає обертів щодня. В результаті їм важко підтримувати поточний темп операцій на певних ділянках фронту в Україні. Це, до речі, це не наші говорять, це знову ж таки Інститут дослідження війни відзначається в плані, е, вони фіксують постріли, ну є такі пристрої, вони фіксують навіть тисячі пострілів, і вони бачать динаміку і тенденції. При тому, що начальник головного управління військової розвідки України, Міноборони України пан Буданов повідомив якраз, що кацапські війська в Україні мають серйозні проблеми з артилерійськими боєприпасами, які стануть більш помітними і відчутними для нашого війська до березня двадцять третього року. Тобто, по суті, в них з тим, що в них є, точніше було, є, і те, що вони відновлюють, в березні має просто впасти. Кацапські сили нині не мають необхідного запасу артилерійських боєприпасів підтримка великомасштаб... для підтримки великомасштабних наступальних операцій. От американці вважають, що обмеження на боєприпаси частково завадять кацапам підтримувати високий темп операцій в районі Бахмута найближчим часом. Виснаження запасів артилерійських боєприпасів кацапських збройних сил, ймовірно, вплине на їх здатність проводити активні операції і в інших місцях України. Це Для тих, хто там спостерігає за запорізьким напрямом, типу там щось вони збираються робити. Кацапи вже виснажили запаси боєприпасів в Білорусі, є, і це є ще одним показником того, що відновлення великомасштабного кацапського наступу з Білорусі в найближчі місяці є малоймовірними. Це якби логіка процесу, можливо, десь є якісь секретні бункери, там, знаєте, як відкрилася земля, і там виїхало там мільйони цих снарядів, але я не вірю в, в навіть якщо би були такі тунелі, то там вже все списано, ну точніше, там порожньо буде, бо гроші то ж списані. Так, тепер безпосередньо до Головного управління розвідки відносно ракетних ударів. Теж прогнози. А коли вони говорили на три-чотири удари, ми їх спостерігали останніми днями. Так от тепер на цей ранок, на перше січня дві тисячі двадцять третього року, Казахстан має крилатих ракет на два-три рази для завдання потужних масованих ракетних ударів по Україні. Це максимум, на що здатен ворог. Це реляція від Головного управління розвідки Міноборони України. Дефіцит сьогодні є у Кацапів, він пов'язаний насамперед із балістичними ракетами «Іскандер». Як бачимо, давно вони не застосовували цей вид озброєння. Я вже казав, що прилетіло по Миколаєву. Набагато зменшуються крилаті ракети повітряного базування, от це ікс сто один, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, а калібри взагалі йдуть якраз до завершення. І наші підрахунки дуже прості. Мас, максимум, на що здатні кацапи, це два-три от такі потужні удари, як ми спостерігали за останній час. При тому, що от пан Скібіцький, який представник ГУРу, каже, що е, е, да, ГУРу, <laughs> цікаво, ГУРу, <laughs> Головне управління розвідки, представник ГУРу. Да, ГУРу окремо буде сьогодні у нас говорити. Я так розумію, що ГУРу це Буданов. Да, і пан Скібіцький уточнив, що йдеться за мірками Казахстану про високоточне озброєння. Ну, в них це що? ікс сто один, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять і ці калібри. І додав, що в Казахстані продовжується виробництво ракет, але воно зменшило і, по суті, вони зараз працюють з конвеєра. При тому, що от якщо про ГУРу, <laughs> да, Кирило Буданов, він казав, що в запасах ще є в них десь близько ста п'ятдесяти ракет, які можуть бути застосовані для масованих атак по Україні в якійсь, ну, перспективі найближчій, що ми можемо ще подивитися, там січень, лютий, якраз тоді, коли, ну, якби логіка, да, зниження температури, хоча, як видно, в Путлера, ну, в нього вже все змінилося і в голові перемішалося. Бо логічно було припустити, що якщо ви хотіли покласти енергосистему, це треба робити за мінусових температур. А в них, видно, знаєте, сверблячка в одному місці, що бігом, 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 а в нас плюс десять, сьогодні вон дванадцять. Давай, давай.
Єдине, що жалко, що страждають люди. Оце от дійсно. Нічого. Ми віддячимо обов'язково. А, при тому, що кацапи, вони ще не зупиняються на досягнутому. І от від радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка маємо на цей ранок початок якихось рухів, бо, каже, кацапи перекидають свої війська і великі колони техніки на північ Донецької області. Фіксуємо рух великої колони кацапської техніки, вантажівки з поки що живою силою і боєкомплектами з Кацапстану в напрямок на північ Донецької області. Це вперше за останній тиждень. Я так розумію, що вони туди на, на Бахмут будуть якесь підсилення робити. Чи воно їм допоможе? В будь-якому разі воювати так, як вони воювали, вже вони не можуть. Вони повинні мінятися. Це теж, я думаю, що всі прекрасно розуміють. І от, знову ж таки, наші розвідники в планах на двадцять третій рік вказали на таку генезу, яка обов'язково буде відбуватися всередині кацапського командування. А, бо вважається, що кацапи на початку двадцять третього року можуть змінити тактику дій на полі. Також очікується підтягування резервів ворога до українських кордонів. А ми бачимо, говорять в Головному управлінні розвідки, активні процеси мобілізації в Кацапстані. Перший етап, за нашими оцінками, він вже завершений. І от за словами, знову ж таки, пана Скібіцького, зараз в Кацапстані завершуються процедури злагодження, проведення батальйонних ротних навчань. І на початок двадцять третього року вони вже будуть плюс-мінус готові до бойового застосування. Що ми очікуємо? Ну, по-перше, це підтягування резервів кацапів до наших кордонів, введення на нашу територію нових підрозділів і частини підрозділів от цих територіальних військ. Пам'ятаєте, де губернатори збирали за гроші, там, ну, подивимося. І це ми вже спостерігаємо в Херсонщині. Це продовження наступальних дій на окремих напрямах, і основною метою ворога все ж таки буде повне захоплення Донецької області, отримання тих тимчасово окупованих територій, які зараз перебувають під контролем Кацапстану. І те, що ми прогнозуємо, це якраз буде а, зміна тактики дій кацапів на полі бою за рахунок більшої, більш масової, да, присутності е, на якраз арені боїв. При тому, що мобілізаційний процес в Кацапстані може ще сам по, по собі тривати ще довго. Ми ж знаємо, не такі вони якісні, як вони довгі. Вони мобілізують людей постійно, хвилями, одна за одною. І запас людських ресурсів в Кацапстані досить значний. Вони можуть призивати ще дуже довго, і просто що добре, що в Збройних силах України боєприпасів вистачає. Це офіційні повідомлення. Так, є певні тактичні проблеми на деяких ділянках фронту, але, як от сказав пан Буданов, хочу нагадати, що кацапи розповідають, ніби взяли вони Бахмут з кінця липня. І що далі?
Питання, а що далі? А далі я кажу вам дякую, що ви на каналі Василь Климчук. Ми повернемося з вами до спілкування буквально за годинку, півтори, бо є ще багато інформації. Хоча сьогодні і, бачите, початок року, але я думаю, що ми з вами гідні того, щоб подивитися, на основі чого будуть вибудовуватися наступні події. Я щиро дякую, що ви є на каналі Василь Климчук. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться, дзвіночок вімкніть, аби нічого важливого не пропустити, так само, як і лайки, лайкоси і категоричні українські вподобайки, для того, щоб новорічні алгоритми YouTube швидше працювали. Друзі, не забувайте, що є можливість, вільний час, гарний настрій, натхнення в тих анекдотах відомих, а гіперпосилання на це відео у своїх соціальних мережах. Щиро вам дякую. І спасибі величезне патреонам, тим людям, які системно підтримують мою роботу, за ваше плече, а за те, що дійсно даєте якби <laughs> чарівного, чарівного імпульсу для роботи. Спасибі вам велике і за ваші, за ваші можливості. Якщо би хтось хотів долучитися до цієї славної когорти, дякую дуже, проходьте в описі до цього відео, там нічого складного немає. Так само, як і спонсори каналу, є кнопочка відповідна на головній сторінці каналу, теж буду радий вас всіх там бачити. Друзі, пхаємо далі разом, ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України, і це далі обов'язково буде, бо що? Бо ми переможемо, навіть не сумнівайтеся. А коли? А от в наступній частині я вам <laughs> розкажу, коли насправді. Хай щастить, до побачення, дякую за ваш час, не хворіти. Слава Україні!